У Луцьку попрощалися із двома загиблими на війні героями – Андрієм Толстокоровим та Олександром Рижковим. Відспівали військовослужбовців у п'ятницю 18 листопада у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Воїни до останнього подиху боролися із окупантами за незалежність, свободу України і віддали найдорожче – своє життя. Лучанин Рижков Олександр Васильович, 1981 року народження, був призваний на військову службу по мобілізації 25 серпня 2022 року. Загинув 7 листопада у районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Толстокоров Андрій Сергійович, 1982 року народження, був призваний на військову службу по мобілізації 17 березня 2022 року. Загинув 15 листопада під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих захисників. Вічна пам'ять, честь та шана героям.